Доброго вечора! Ви не повірите, я сьогодні ще зовсім не їла, не було часу, тільки кефірчик з льном випила і все. Що я зараз буду їсти, як у дитинстві? Я дуже-дуже люблю таку просту їду. Дуже-дуже люблю. От я собі приготувала. І зараз буду, буду їсти. Ай! Чесничок мій. М-м-м. Дивіться, що у мене. Морська капуста. Фета. Боже, ребята, це просто, це просто нема слів. Нема слів. Це така вкуснятина. Хто так же само таке любить, таку їду, напишіть, будь ласка. Це просто морська капуста. Я ще полюбляю морську капусту разом е, з клюквою ще полюбляю. Морська капуста тут у мене не майонез, а соус майонезний. Дуже-дуже він чесниковий. Ой, картошечка в мундирах почищена. Отака рибка, отака фета, отакий хлібчик чорний. І синя цибулька. А навіщо мені дві вілки? А, ну так. Коротше, ребята, починаємо. Боже, клас. Сала не хватає. Сало закінчилось, але я його дуже рідко їм, но іногда, іногда, дуже-дуже іногда хочеться. Люблю. Так що починаємо. Окунаю її сюди і починаємо їсти. Боже, яка я голодна. М. М, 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 м. Чудовий смак. Просто чудовий. Ой, як у дитинстві. Я жила на морі, на Азовському. І після шторму дуже багато море викидувало хамси. І ми збирали, відрами збирали. От я зараз її купила, вспомнила ці такі миті свого життя, і так захотілося повернутись. Розумію, зараз там окупація, але це все закінчиться, війна закінчиться, буде в нас все добре. Обов'язково. Так, куди мені його класти? Ладно, потім. Обов'язково приїду в рідні міста на наше Азовське українське море. І все у нас буде добре. М. Ой, ребята, я їм далі. Вибачайте, може це не гарно? Ну, я отак. М. М. М.
Я голодна. М-м-м. Я така голодна. М. М-м-м.
Выключай.
Да.